Сьогодні я вирішив трошки заморочитися зі своїм обедом. Приїхав додому, попрацювавши, піджарив отаку от цибульку, купив грибів, порізав грибів. Я взяв печериці, міленько порізав, цибульку спочатку обжарив, потім гриби. Поки гриби жаряться, потрібно було з них випарити всю вологу. Я взяв курячу грудку, порізав на не дуже тоненькі, але потрібно було тонше різати. Отак от на плівку виложив, солем, перчем, олійки трошки змащуємо і отак от плівочкою накриваємо, і я їх качалкою ще трошки розбив. З іншого боку потрібно зробити те саме. Але деякі кусочки в мене вийшли товстенькими, я їх потім ще добивав <laughs> молотком для відбивних. Поки жаряться гриби, збиваємо яйце і потім беремо ополоник, викладаємо туди курячу грудку, всередину насипаємо грибів, отак от, заворачуємо і на пергамент, на противень, я от ще добивав останні. Коротше, у мене такі вийшли із двох грудок 6 этих, смазав яйцом, посипав кунжутом. Отак от десь на 30 хвилин я їх закинув у духовку, потім іще за 5 хвилин посипав сирком. Коротше, що я вам скажу, страва досить смачна. Витратив на неї, блін, напевне, 1,5 години. От, як на мене, трошки грудка суховата, можливо, щось потрібно було додати сюди чи змінити щось. Я побачив цей рецепт з Тіктоку, вирішив спробувати. Пюрешки зробив, салатику. В принципі, ставлю лайк. Все добре.